П'яте. Ми до цього прийшли. Дозволити чоловікові виконувати свої ролі. Так просто. Вони в нього є. Від природи. Якщо він реалізовує в сім'ї, може реалізувати три свої ролі і задовольнити три свої основні потреби, він буде вас цінувати, як ми говорили, як найбільший скарб і ніколи в житті від вас не піде. І це насправді треба пам'ятати, розуміти, і це не так складно. Ролі, як ми говорили, це лідер, захисник і добутчик. Це ролі, які чоловік повинен реалізувати в сім'ї. Давайте коротко пробіжимось, дуже коротко. Хто такий лідер? Які ознаки лідера, без яких лідер не лідер? Звичайно, можна всього накидати, але саме перше, в лідера є якась ціль. Друге, він до тої цілі йде. Він рухається до тої цілі. Але поки що наявність цілі і наявність руху до тої цілі нам показує цілеспрямовану людину. Це ще не лідер. Є третій важливий фактор. За ним хтось іде. Тобто він іде до цілі, і хтось іде за ним. І як мінімум це люди, які носять його прізвище. Якщо цього не відбувається, любий чоловік хоче стати лідером, але не всі можуть стати лідерами, такими як там лідером країни, наприклад, президентом країни, чи лідером і очільником армії, як Валера Залужний, чи ще лідером там підприємства якогось великого, лідером якоїсь громадської організації і боротись там за права дельфінів, не знаю, в Каспійському морі чи там на узбережжі Африки, неважливо. Якась є організація, є лідер, лідер має ціль, лідер до того йде, і за ним хтось іде. Не всі можуть стати лідерами чогось великого, але принаймні в своїй сім'ї чоловік повинен реалізуватися як лідер. Якщо це відбувається, це дуже позитивно впливає і на його самооцінку, і на його зовнішній статус, тому що є така цікава аналогія, що в жінки є невидимий маркер. І вона своє ставлення до чоловіка пише тим невидимим маркером в нього на чолі. І чоловік цього може і не бачити. А от всі решта бачать. Якщо жінка вважає, що її чоловік герой, яких мало, то всі навколишні люди, які з ним пересікаються, будуть це бачити, розуміти і так до нього будуть ставитись. Якщо вона в нього на чолі пише, що це лох чи неудачник, що би він з себе не показував, які би він акробатичні етюди не виконував в соціумі, всі все одно це бачать, розуміють, і тому є наукове пояснення з психологічної точки зору. Колись буде комусь цікаво, спитаєтесь, я, можливо, розкажу. Друга функція, друга роль чоловіка – це захисник. Тут ніби все зрозуміло. І єдине, що нагадаю, є 5 рівнів захисту, і про них всіх треба пам'ятати. Це не тільки захист від хуліганів, тобто там, чи від якихось гопників, це фізичний захист. Це є захист економічний. Жінка не повинна стресувати і паритись через гроші, чи там щось їй не хватить. Це захист сексуальний, тобто тут буде йти про те, що жінка вступає в шлюбі, навіть вступає в статеві відносини тоді, коли вона цього хоче. А не відбувається там насилля, і жінка знає, що такого насилля не відбудеться. Тобто це і є сексуальний захист. Є ще інформаційний захист. Тобто брехати жінці не треба, звісно, але далеко не все їй потрібно розповідати. Тобто, по факту, чоловік, так, щоб по-доброму, повинен жінці говорити тільки три речі. Це перше, це яка вона красива, як він її любить. Друге, що він зробив для неї, для сім'ї. І третє, що він планує зробити для неї і для сім'ї. Для чого говорити про свої плани для неї і для сім'ї? Власне, для корекції цих планів. Тобто жінка знає, що ага, він хоче там, не знаю, баню побудувати. І вона може в ці плани внести якісь свої жіночі бачення, жіночі корективи. Чи там в покупку машини, чи він хоче для сім'ї купити там, чи він хоче будинок побудувати десь в Угорщині, чи в Іспанії, чи в Італії, чи, ну, мало ли де. Чи що би він не хотів для сім'ї зробити, варто з жінкою ці плани обсудити, вона вам щось підкине свого, принаймні для корекції цих планів. От все, більше нічого жінці розповідати не треба. Про свої фінансові проблеми, не фінансові, робочі потреби. Воно і не треба, тому що ми, мужики, ми У нас є проблема, ми там зараз нею загружені, за 2 дня ми її вирішили і забули. А жінка ще буде довго переживати, що у вас виникла така проблема. А чи вирішилась повністю, чи він мене не дурить, чи вона не може виникнути ще раз. А що буде, коли вона виникне ще раз і так далі, тому подібне. В неї в голові вона буде жити ще довгі місяці, а то й роки. От. І емоційний захист, звичайно. Тобто є таке поняття, як тобто є негативні емоції, є позитивні емоції. Навіть якщо в нас все добре, негативні емоції все одно будуть присутніми, це шлак від позитивних емоцій. Вони накопичуються в людині. В кожній людині, в дітях, в жінці, в чоловікові, у всіх. І вони викликають, звичайно, що стрес. Для того, щоб це кортизол. Для того, щоб нейтралізувати кортизол, чоловікові набагато простіше, він є такий хороший гормон тестостерон, він в чоловіків виробляється автоматично. Для того, щоб підсилити вироблення тестостерону, є куча всіляких нехімічних методів. І чоловік за допомогою якихось тестостеронових занять спокійно негативні емоції, наслідки стресу, він їх розсіє. Ну, є декілька варіантів, як це робити. Можна це робити по-різному. Жінці для того, щоб позбутись, тестостерон не підходить, тому що надлишок тестостерону в жіночому організмі не нейтралізує кортизол, зато додає своїх дивовижних ефектів, які, я думаю, ви в жінці свої не хотіли би бачити, це не потрібно. Що ж потрібно жінці? Жінці потрібно проговорити. Просто виговорити. Вона говорить, говорить, говорить і проблему виговорює. В неї є такий механізм, вона цю свою негативну енергію повинна скинути, злити. Кому? Чоловікові. Чоловік, він значно сильніший в тому плані, він її може переробити самостійно, може піти в соціум і потім скинути в соціумі, а жінці треба її кудись позбутись. Якщо чоловік не приймає негативні емоції жінки, вона не може йому вільно відкривати своє серце і розповідати, що за що вона переживала, що там сталося, за що вона турбується. Вона буде це комусь, вона все одно комусь це злиє. З подругами таке може бути використано, але ти подругам злила, вони тобі злили потім назад, тобто це такий рівноцінний досить обмін. Кому може злити? Може дітям злити. Ну, а кудись же треба дівати, а вони от поруч. А насправді ланцюжок виглядає навпаки. Діти, поза як вони завжди поруч з мамою, коли їх щось захвилювало, вони за щось переживають, ще щось, вони зливають негативні свої емоції мамі. Мама, як більш доросла, вона позбирала, позбирала негативні емоції, прийшов додому тато, вона тата нагодувала, всадила його відпочивати і каже: слухай, що?
Значить, ти ні в чому не винуватий, але в нас тут такі переживання у нас за день от відбулись. І це все і злила таткові. Татко на завтра закріпився це все, зажав, завтра пішов в соціум і кудись їх там реалізував. Ось такий простий і правильний метод. А це насправді також емоційний захист. Дуже крута, кстати, штука. І здобувач чи добутчик. Добутчик, годувальник, він повинен забезпечувати свою сім'ю. Він повинен забезпечувати, тому що в нього закладено це. От. І він може це робити. Йому природою, Богом дані всі для того можливості. Є можливість переслідувати якусь певну ціль. Ну, колись це ж, зрозумійте одну просту річ. То, що в нас відбулось останні 150 років, революція жахливого фемінізму, і жінки тепер хочуть мати ті самі права з чоловіками і ті самі можливості з чоловіками. Не зрозуміло мені особисто для чого, тому що жінка це, ну, в порівнянні з чоловіком, це топова модель людини. Тобто чоловік, він заготовка, йому треба, щоб стати ще, він хлопчик, це ще не чоловік, він може стати чоловіком, йому треба розвивати там певні якості, вони розвиваються в процесі життя, спроб, помилок, невдачі нас укріпляють, і ми ростемо, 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 ростемо і до якогось певного рівня піднімаємося. Зазвичай ми тягнемося до рівня жінки. Якщо жінка до себе, до своєї м'якості, до своєї краси, до своєї доброти, до ніжності, до чутливості, понабирається якихось чоловічих якостей, це агресивність, напористість, як пробивні жінки, я особисто знаю, вона понижається. Тобто воно є, все, це деградація. Насправді, от жіночий розвиток, як в розумінні теперішніх корпоративних роботодавців, то що жінки, насправді її жіночність деградує. Чоловічність з проблемами росте, а жіночність деградує. І от вони десь пересікаються, і на якому місці пересіклись, на тому воно і буде. А насправді, якщо жінка в топі, то чоловік тянеться, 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 тянеться для того, щоб дорости до жінки. Є ще інший момент, коли це безвідповідальні чоловіки, звичайно, ми про них будемо говорити, але таких також є багато, коли він не може дотягнутися до рівня жінки. Що він може зробити? Він може знецінити і принизити її. Тобто не самому рости, а знецінити її, і от вони десь на цьому графіку пересіклись, і йому нормально, йому вже рости не потрібно. Ну, ми ж не про таких чоловіків говоримо.
От, це називається прагнення халяви. Це прагнення отримати щось дороге, заплативши за це меншу ціну. Ну, меншу ціну мається на увазі не гроші, а вчинки, якості, твої характеристики топові. Для того, щоб дотягнутися до цього рівня, можна дорости, а можна спробувати принизити і знецінити ті жіночі якості, які є в людини, яка з тобою поруч. Повертаємося до добутчика, кормителя. Чоловік може це робити. І мало того, він зобов'язаний це робити. І чоловіки, нормальні чоловіки, адекватні, я не кажу про хворих чоловіків, вони це знають, вони це розуміють. І вони розуміють, що це їх обов'язок великими літерами. Обов'язок. Що таке обов'язок? Обов'язок – це то, що ти робиш, незалежно, хочеш ти зараз це робити, не хочеш ти зараз це робити, ти мусиш це робити. Це твій обов'язок, це твоє призначення. Це є таке гарне слово дхарма, воно ніяк не перекладається на українську мову, воно в себе включає і поняття того, що ти маєш, це твоє призначення, ти для цього створений, ти маєш всі засоби для цього, і ти це зобов'язаний робити. От це все об'єднується одним санскритським словом дхарма. Єдиний момент, коли ми говоримо про те, що чоловік зобов'язаний забезпечити свою сім'ю, роблю такий невеличкий натяк. Чим чоловік зобов'язаний забезпечити свою сім'ю? Всім. Абсолютно всім. Таку відповідь хотіли би почути від мене жінки, але ви мене вже вибачайте, не всім. Чоловік повинен забезпечити свою сім'ю всім необхідним. А чим він не зобов'язаний забезпечити свою сім'ю? Може, але не зобов'язаний чоловік забезпечити свою сім'ю розкішшю. Тому що всього необхідного кордони дуже розмиті в залежності від соціального стану, від того, як ви росли, в якій ви сім'ї росли, від дуже багатьох факторів, від соціуму, в якому ви живете, від економічних умов навколо вас, від того, чи є війна. Тобто межі необхідного – це такі розмиті межі. Ну, вони є. В розкоші країв меж нема взагалі ніяких. Взагалі. Люди умудряються вигадувати все далі і далі і далі, коли вже чогось вроді би, ну все вже і ще щось придумають. В розкоші країв нема. І людина, в якої края є, тобто чоловік, в нього є якісь межі того, що він може. Не може мати обов'язок забезпечити тим, що меж немає. І наприкінець цього довгого розділу хотів би нагадати теж хорошу ведичну мудрість.